Ми, члени районної ради старшокласників «Лідер» Дубровицького району, хочемо долучитися до флешмобу «Чому варто жити?».
Життя, воно дивовижне, непередбачуване, гірке чи солодке, одноманітне або барвисте, часом сумне, але надзвичайно цікаве, а найголовніше, дається один раз.
Життя – це й справді велике диво. І саме нам випало жити на цій прекрасній землі. Тому потрібно цінувати кожну хвилину, радіти сонцю та ранковій зорі, вічним зорям у нічному небі, квіточці, яка так само, як і ми, прийшла до цього світу, пташині, що виспівує хвалу життю радісно та невтомно.
Я знаю одне і переконана в тому, що ми прийшли для добра, бо ми люди, ми повинні вдосконалювати цей світ своїм розумом і чуйним серцем, адже у наших головах є винахідливий розум, а в серцях є любов, співчуття, ласка, доброта, чесність, благородство. Для чогось це воно дано людині.
Можливо, для того, щоб вона розкрила ці почуття у світі і зробила його кращим. Щоб у спільноті людей не було чвар, воєн, непорозумінь. Щоб всі жили в любові і злагоді.
Жити потрібно праведно та чесно, тому що все, що б ти не робив, якимсь чином в певний час воно повториться все з тобою. Добро добром, а зло ще більшим злом. Тож напрошується висновок: роби добро, щоб тобі добре було.
Життя – це просто дивна казка, в яку приходимо лиш раз. Тут для людей любов і ласка, і світло сонечка для нас, і небеса, бездонні, сині, чарівні зорі в небесах, ключі високі журавлині, і вся оця земна краса.
Життя складне, але чудове. Ми робимо в нім відкриття. Завжди йдемо в невідоме, тим цікавіше нам буття. Привабливіше, яскравіше є для фантазії політ. І манять вдаль путі світліші, і ти не йдеш, летиш у світ.
Є і різкі в нім повороти, що вибивають із сідла, закрутять враз круговороті. Бувають і такі діла, та все проходить, час спливає, нова мета нас кличе вдаль. В житті усякого буває, та за минулим нам не жаль.
Бо кличуть знов нові дороги, під ноги стеляться путі, чекають радощі й тривоги щодень у нашому житті. Життя складне, але цікаве, його не знаєш до пуття. Буває радісне, лукаве.
Але спасибі за життя!